Карате – це не просто бойове мистецтво. У його основі лежить філософія, що сягає глибше за фізичну силу чи техніку ударів. Саме слово «карате» японською означає «порожня рука». Кара – порожня, те – рука. Ця проста фраза несе глибоку мудрість. Справжня сила не в тому, що ти тримаєш у руках, а в тому, що твої руки вільні. Історія карате починається на острові Окінава, де протягом століть формувався шлях воїна без зброї. Коли імператор Японії заборонив носити мечі, місцеві жителі навчилися захищатися голими руками. Так порожня рука стала не лише метафорою, а й способом виживання. Згодом майстри зрозуміли – найсильніша зброя не в руках, а в розумі. Карате перетворилося на шлях самопізнання, дисципліни і духовної рівноваги. Порожнеча, про яку говорить карате, не байдужість, а стан ясності, коли ти не тримаєшся за страх, славу чи навіть життя. Людина, яка усвідомлює, що з порожніми руками прийшла і з порожніми піде, перестає боятися втрат. Той, хто зрозумів, що все минуще, вже нічого не може втратити. Такий воїн стає непереможним, він не чіпляється ні за перемогу, ні за поразку, ні за саме «я». Цю істину поділяють і інші духовні традиції. У дзен-буддизмі кажуть, що лише порожня чаша може бути наповнена. У християнстві Ісус говорить: «Хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить, той знайде». І там, і там один і той самий парадокс – лише втративши все, знаходиш себе. У світі, що вчить накопичувати речі, знання, статус, ця істина звучить майже революційно. Порожнеча, яку осягає воїн карате, це не брак, а свобода. Людина, якій нічого втрачати, не може бути підкорена страхом чи жадобою. Вона вільна від прив'язаностей і тому непереможна. Коли ми дивимося на майстра карате, що стоїть у спокої перед боєм, здається, ніби він нічого не робить. Але всередині нього тиша й повна присутність. Його руки порожні, але свідомість наповнена. Це не просто техніка, це стан буття, у якому людина виходить за межі страху і стає частиною гармонії світу. Порожня рука – символ того, що справжня сила приходить не з володіння, а з відпускання. Тому найвищий ступінь майстерності в карате – не перемогти іншого, а перемогти себе.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.